Сьогодні приготуємо дуже смачний, ароматний, гарний на вигляд ось такий курячий рулет. Готується він дуже швидко і просто. Для цього нам знадобиться куряче філе, яке ми розрізаємо таким способом і гарненько відбиваємо з обох сторін. Солимо, перчимо, щоб воно набуло аромату і смаку. Підсмажуємо печерички з зеленню і посипаємо твердим сиром, далі печериці і варені яйця. Варені яйця можна брати, краще брати, звичайно, маленькі, щоб вони були ось такі гарні і загорнулися ось таким чином цей рулетик. Процес приготування показаний на відео, багато розповідати не буду, лише скажу, що цей рулет є надзвичайно смачним. Якщо ви його приготуєте у себе вдома, то ваші рідні і близькі будуть вам тільки вдячні. І він кращий за будь-яку ковбасу, яку ви купите в магазині. Тому готуйте, смакуйте, підписуйтесь на мій канал.